Mazda шість дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, два і два дизель, автомат з пробігом сто вісімдесят п'ять тисяч рідної. У нас гарний синій колір, офіційна машина куплена в Україні, є камера заднього огляду. По комплектації у нас гарна чорна шкіра з перфорацією, килимки шкіряні, попереду у нас безключовий доступ на передніх дверях, є електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидінь, також у нас електрорегулювання, мультируль з круїзом, приборочка, так, ел сі ді-екран, магнітоли, двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, автомат, електроручник та багато іншого. Тому, якщо зацікавила вас дана пропозиція, очікуємо вас на тест-драйв. Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один, компанія AUTOFOCUS.